Воно густеньке і дуже смачне. Дуже. Я навіть не думала, що ті всі компоненти, ті складники, які йдуть, що то вийде такий аромат цікавий. І на смак, тобто не відчувається ні кориця та, не відчувається, ні чесничок. Дуже смачно. Просто ти їсиш, а воно класне і смачне. Приготуємо соус на зиму. Будуть у нас томати, яблука, цибуля, часник, кориця, чорний мелений перець, мускатний горішок. Ще треба гвоздичку. У мене зараз немає, потім куплю, добавлю. Готується дуже простенько і виходить дуже смачненько. Ось все нарізали. Помідорки, яблучка, цибулька нарізані. От, якщо соковиті гарні помідорки, можна водички не додати, ставимо на маленький вогонь. Якщо помідорки не дуже соковиті, там юшечку ще не пустили, поки ми різали, ну, з пів стакана водички можна додати і помішувати. От, і тим часом у мене хлібчик спікся. Мамусі хлібчик спекла, передам. Вона любить мій хлібчик. А це ще той, що я в тісто <laughs> додала кашу, корицю. Ну, не чути кориці зовсім. Дуже класний. От відправлю. Скажу мамусі, щоб мені відео отчот робила. <laughs> Як? Ну що, ставимо томат. Ну, ось буду виключати. Вон, як воно, ну, не вдвоє, ну майже вдвоє, да, виварилось. Це таке на свій смак, хто як хоче. Я вже буду ставити, нехай вистигає. Ну, половину, третя частина, скільки там десь вже воно уварилось, випарувалось. Вистигне. Тоді будемо перетирати і додавати вже все за смаком, спеції, сіль, все остальне. От воно собі, поки там варили, що поставила, воно собі вариться. От, покипує. То я собі тим часом вже от і поставлю вже в духовку вечерю готувати. Картопелька з котлетками. Пахне. Ось, значить, наш томат. Зараз будемо перетирати. У мене, так, навіть не знаю, як називається так, перетирачка ця. Так от крутиш. Ось там ці лопасті, воно перетирає. Можна через сито, в кого що є. Головне перетерти, щоб шкурки і насіння залишилось. От, щоб була тільки маса от така. Зараз я перетру, покажу, яке воно по консистенції. Консистенція виходить ось така.
Так, ну, звичайно, хто хоче консервувати, що розливаємо по стерилізованим баночкам. Е, от, перетерли, ставимо, закипіло, кипить, киплячим розливаємо по стерилізованим баночкам. Ну, півлітрові, звичайно, завжди зручніше. І хвилин двадцять стерилізуємо, закатуємо. Я просто заморожую. Тут хоч світло відключають, але морозильна камера в мене тримає. А то так залишу ще користуватися і їсти, і так.